Нещодавно відбувся черговий військовий злочин. Російська ракета влучила у житловий будинок на площі вокзальній у Дніпрі. Були загиблі поранені. На деяких відеокадрах можна було побачити понівечену автівку, яка стала мовчазним свідком ворожої атаки. Зараз вона знаходиться у майстерні музею машини часу, щоб у майбутньому стати експонатом на виставці, що буде присвячена перемозі. За словами автора ідеї майбутньої виставки Михайла Пруднікова, спочатку артефакти воєнного часу привозили з інших областей України, що опинилися під частковою окупацією. Однак, на жаль, зараз і у Дніпрі їх вдосталь. Ми збираємо артефакти після прильоту російських ракет в гражданську інфраструктуру, і це наш національний автомобіль «Таврія». То есть я скажу вам, что в начале войны я наоборот искал Харьковской область и Херсонской, ну как раз вот усеченный автомобиль, изувеченный осколками изувеченной войной. Как оказалось, війна все ближе підходить Днепру, і такой експонат оказался в нашому місті. Поэтому я сразу же на следующий день написав пост, о том, що этот автомобіль необходим музею машиночасу часу для оформлення експозиції. Історія перемоги. Доля автівки сама по собі є цікавою. Сім'я, що живе у будинку, в який влучила російська ракета, вибиралася на ній з під окупації. Собственник имеет свою историю. Машина куплена им за два года до начала боевых действий со стороны Российской Федерации. И как бы накануне 24 февраля он получил права за неделю. На этой машине он, ну, еще не сказать, что он ас по управлению ей, он сам это говорит, что когда он принял решение в мае 2022 года уезжать из Волновавского района, он посадил маму, свою жену и дочке было 6 лет, и они выезжали. То есть, когда они выезжали, он говорит, у этой машины плохая ходовая. Говорит, я ехал по разбитым дорогам со скоростью 130 км в час. То есть, по моменту его выезда он ехал, были участки, где происходили бомбометания градами, он видел боковым зрением вспышки градов и вот, как бы, можно сказать, уходил от взрывов. Он на ней приехал в наш город в мае 2022 года и поселился в этом доме. Когда він вибіг перший раз і посмотрев на свою машину, вона була слегка продавлена криша. Ну а потім пожежники почали тушити, і стіни не видержали великий об'єм води, і все упало на автомобіль. Загалом майбутня виставка Історія перемоги покликана показати біль, який пережили та продовжують переживати цивільні українці. Будучи музейщиком, очень люблю, когда я посещаю музей, а там висит одна фотография, гипсовая культура, какая-то скульптура и экскурсовод очень тщательно пытается тебя вдохновить, о том, что ты должен от этой фотографии возбудиться, войти в то состояние и понять положение тех людей. Поэтому я против таких музеев, где демонстрируют фотографии и очень долго что-то рассказывают. Это неинтересно. Поэтому для того, чтобы будущие гости нашего города могли после. Перемоги, бачити, як жилі ми, Дніпровці. Ми збираємо такі експонати, що ми демонстрілюємо в фотографіях, де щось це де горить гаріть огонь, і ужасно. А цей огонь і цей страх от був рядом з ними. Історія перемоги одна з небагатьох виставок, про час відкриття якої сказати точно не може ніхто. Все залежить від стійкості Збройних сил України.